Шукаю найсмачніші суші, друзі. Сьогодні Sushi Icons. Ролів набрав на 2985 гривень. Дуже багато було коментарів саме продегустувати Sushi Icons, і дуже багато моїх друзів вважають Sushi Icons найкращою доставкою. А так це чи ні, дізнаємося сьогодні. Друзі, замовив на ці бабки 2985 гривень. Давайте сфокусуємося. Ось о списочок. Це у нас 6 ролів і 6 гунканів. Давайте подивимося комплектацію. Комплектація. Два пакетика з серветочками, в кожному по 3 штуки серветочок. <laughs> Цікаво, то есть, якщо я це взяв на 6 людей, кожному по одній серветці, вони вважають, що вистачить. Далі, два патика. Ну, два патика це я попросив. А, можливо, і серветок би більше дали, якби. Да, все, це. Якщо, мабуть, просиш там 3 патика, то тобі дають 3 пакетика з серветками. Тобто один пакетик з серветками на одну людину. Далі, соєві соуси у нас в кількості, так, раз, два, три. Це у нас імбірі. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7. І соєві соуси також 7. Тобто соєвих 7, імбірів 7. Але васабі чомусь тільки 2. Не знаю, чому так мало. Я завжди отаку от баклажку васабі змішую з баклажкою соєвого соусу. Тобто мені би двох не вистачило на таку кількість соєвих. Ну то лірика. А, можливо, знову ж таки, васабі, типа, рахується на людину, да, типа, дві палички, значить, дві васабі. Ну, не знаю, так тоді б і соєвих два поклали, імбіря би два поклали. <laughs> Нащо тоді стільки соєвих імбірів? У нас уже слюся, якщо хто не знав, склади з соєвим соусом. Кому треба, пишіть в коменти, відправимо. Так, друзі, тепер давайте дивитися роли. Рол номер 1, до речі, це найдорожчий рол, коштував 610 гривень. Його будемо куштувати в останню чергу. Так, рол номер 2 ось так от виглядає. Блін, якийсь дуже куций, гляньте. Негарний. Ну, реально, негарний. Оцей теж негарний. Ну, коротше, з якої сторони не подивись.
Хто його крутив?
Хто його крутив, да, непонятно. Наверно, світло виключив, на осліп крутився. Рол номер. Так, ну це у нас, понятно, Філадельфія. А! Вліз пальцем. Коробка відкрилась раніше часу. А! Та хто ці коробки попридумував? Так. Рибка якось сильно, сильно запах має. Так, це у нас гунканчики. Це у нас ще рол якийсь. Spicy якийсь, походу. І, друзі, теж взяв, як на мене, цікавиночку.
Це у нас вегетаріанський отакий рол, щоб просто набити уже на 3000 гривень. Все, це вся комплектація. Ось така от, ну напишіть в коменти, нормальна кількість їжі на 3000 гривень чи ні. Це нормальна кількість їжі на 3000 гривень по київським меркам. Але чи відповідає така висока ціна своєю якістю? Зараз ми і перевіримо. І заодно якістю, і смаком. Фух, друзі, починаємо дегустацію. Рол Філадельфія Мікс коштує 510 гривень і має важити 285 грам. Я таки не поняв, звідки взялася оця червона ікра, вона не мала там бути. І на фотці я її не бачу. А, ні, на фотці є. На фотці є. І на фотці ікра на кожному. Ну, тут, можливо, поспадало, ну, бачите, в житті не на кожному шматочку є ікорка. Так, давайте дивитися, що по вазі, що там є. 285 грам, я впевнений, що тут є 285 грам. Скільки там?
313.
313. Ну, тут було очевидно. Так, друзі, давайте достану шматочок. Ось так оце виглядає. Ну, виглядає нормально, але я б не сказав, що на 510 гривень. Ну, шар риби геть маленький, скручено якось так. Ну, типа, я бачив набагато гарніші роли і, до речі, за менший прайс. Але, ну, типа, це норм, але не на 510 гривень. Куштуємо. На смак так само, як і на вигляд. Ну, це просто норм. Ну, ціна йому реально, типу, ну, 350, ну, 390, ну, 400, ну, не 510 явно. Можливо, вугаль буде прям, знаєте, такий. Взірве мені мозок, а ну. Отак от виглядає з вугрем. Всередині все те саме, огірок, авокадо навіть нема. Огірок, сир і все, і угорь. Куштуємо. Вугорь саме ну, я їв такий угорь, який я такий вау. Це найсмачніший вугорь, який я їв. Це саме обичний вугорь, який от трошки навіть оцим салом, знаєте, віддає. Бо я їв, от в Ніндзя я їв, да, рол з вугрем, і там угорь був. Ну ти прям їсиш такий вау, вау. Ну, типа, що реально такого. Це, ну, обичний угорь. Ну, коротше, перший рол вау-ефекту не створив ніякого. Ну, блін. Ну от подивіться, ну от оцей шматок, да, от оцей шматок. Ну от оцей шматок на 510 гривень тяне, ну, як на мене, не тяне.
Здається, навіть вусами краще зроблять.
Я прикріпляю зображення, як це на сайті виглядає. На сайті реально і більший шар риби, як на мене, на фоці, і якось це гарніше виглядає. Але наступний рол, це, ну, це капець. Зараз, скільки він там коштував, ну він недорогий.
Єдине, що він недорогий, але знову ж таки
Недорогий це 410 гривень.
310. Але знову ж таки на сайті він набагато гарніше виглядає. Я не знаю, що там шматок. На сайті, от зараз зображення у вас є. Це у нас рол spicy з лососем 310 гривень і важить 270 грам. На сайті він набагато гарніше виглядає. І рибки на сайті більше. Люська, хочеш покажу, щоб ти посміялася, як це на сайті виглядає? От подивись, як на сайті виглядає, а як в житті. Ну це капздець. Виглядає дуже погано, ну реально. Вага, вага, вага.
Мабуть, сушист додому поспішав.
Ну да. Так, має важити 270 грам. Я відчуваю, що тут є 270 грам. Скільки там, Люська?
287.
287 грам. Так, друзі. Ну, прям він, ну, гляньте, ну це вообще, ну от я просто шматок взяв. Ну що це таке? Ну що це таке? Ладно, куштуємо, друзі. Може, це буде капець як смачно. Соус класний. Соус. Соус рішає. Соус кисленький такий, знаєте, типа якісь фрукти тропічні, щось таке, і плюс він кисленький, реально прям такий з лимонною якоюсь, лимонним соком. І трошки гостренький, ледь-ледь гостренький, не так, що прям spicy припікає. Соус мені сподобався, але далі я нічого не поняв. Риба там десь далеко була, соус все собою перекрив, і він реально смачний, він на всі рецептори впливає, як чіпси, знаєте, і їсиш.
Може, там є глутамат натрію?
Можливо, <laughs> ну не будемо за це відповідати. Друзі, але в цілому, ну, рол, ну, якийсь нелепий, реально. Риби дуже мало, ну дайте я ще шматок попробую, може. О, от тут от більше риби, може тут я зрозумію. Не знаю. Все змиває з собою соус. Соус смачний, і він все з собою змиває. І ти нічого, крім соусу, не відчуваєш.
Розмір вообще. Тут же меню.
Да, я навіть не поняв, що я з'їв. Їх треба по дві штуки зразу кидати в рота. Друзі, риба із-за того, що просто охолоджена, не підсолена, вона дуже ніжний смак має. Її треба, ну от як тут. Тут я відчув ще рибу в Філадельфії. Але тут із-за того, що соус настільки контрастний, а риба не солена, якби вона була трошки підсолена, вона би сильніше відчувалась в цьому ролі. А так, із-за того, що вона не підсолена, і соус, ну, настільки концентрований, і настільки, що він все собою переклав. Ну, це норм, але, ну, 300 гривень, ладно, от цей пускай буде такий, я, можливо, би замовив. Далі, друзі, веганський рол замовив. Там все таке дороге, що довелось навіть веганські роли замовляти, які були якби трошки бюджетніші.
Це у нас ось такий от crispy рол. Коштує 260 гривень. Халява, друзі. 260 гривень, 320 грам має важити. А ну-ка, чи важить він 320 грам? Ну, я думаю, тут все вдалюся буде в пределах своєї ваги.
Ну, я не знаю. Ні, ну тут зважу.
320?
336.
Ну, конечно. Все тут по-любому перед відправкою зважу. Мене прикололо, що тут є боби. <laughs> Тобто є, це, як його, білок. Всередині тут, я покажу, ну ладно, давайте покажу. Перець болгарський, там щось капуста якась. Ну, коротше, веганський рол. Куштуємо. Оце тема. Бомба. Друзі, це дуже смачно. Це дуже смачно. Дуже смачно. Ну, я такого ще не їв. Це найсмачніший веганський рол, який я їв. Всередині перчик болгарський, я переживав, що він буде такий твердий. Ні, він не твердий, він м'якенький. Зверху це щось типу гуакамоле, як розумію, кисленьке таке з авокадо. Ну да, це скоріш за все гуакамоле, потім оці боби, які, знаєте, плотності додають. І все це завернуто в огірок, свіжість, клас. Оце мені сподобалось за 260 гривень, вообще не западло замовить, навіть враховуючи, що я не веган. Далі, друзі. Shrimps Roll. 390 гривень, 275 грам. Ну, тут знову ж таки, ну давайте зважимо. 275 грам, полюбе там є 275 грам, да?
272.
Опа, опа, Sushi Icons, от і попались. Де 3 грама? А? А? Де 3 грама? Ну, це не діло. Могли б щось накидати сюди. Ну, це ще й коробка. І плюс тут якась ще бадилля вон поклали на дно. Тобто тут недовес так-то грам 7 уже, а не 3.
Коли обважили, коли обважили.
Друзі, давайте куштувати. Це теж має бути наче як гостренький, бо тут, бачите, нитки. Ну, дуже дивно вони скручені. Ну, гляньте, ну, не знаю. Тут ще гірше. Ось так от, і от з цього боку вообще отак от.
Ну, не преміум, не знаю.
Ну, не преміум, да, ну, на прям преміум, Icons, ікона. Ну, да?
Ні, да.
Куштуємо, друзі.
Бачили і краще.
Ну, це смачно. Але я з'їв і я не поняв нічого.
Дуже маленькі шматки.
Ні, це непогано, бо останнім часом всі, блін, соревнуються, хто більше шматок зробить. Це прикольно, що ти його так закинув і з'їв. Але, ну, хрен його знає, 390 гривень. Ну, в принципі, 390 гривень тут Тут всякого напічкано: сир Філадельфія, трошки огірка, цибулька, креветка і shrimps. Це у нас типа що? Shrimps. Shrimps. І щось shrimps. Якась штука тут ще похожа на вугор, мені здається, вугор. І все це залито, от, знову ж таки, от таким соусом, схожим на той, кисленьким, але його тут не так багато, тому він не перебиває всі інші смаки. Плюс ось ці от нитки чилі нитки. Але я не можу навіть розібрати. Ще раз. Ні, це смачно. Угу. Це смачно, тут хорошо, що настільки не так залито, як тут соусом. Що я хоча б відчуваю креветку, начинку відчуваю. Це непоганий рол, реально. Це 390 гривень, пускай, нехай буде. Оцей я замовив чисто, мені було цікаво, чи буде тут шар риби такий самий, як на фоці. Бо на фоці, от він не такий, як на фоці. Ну, хоч ти трісни. Друзі, це у нас рол Атлантіда. 530 гривень і має важити 320 грам. І от подивіться, от скажіть, будь ласка, особливо з цього боку. От хіба тут шар рибки зверху такий самий, як на фотографії на сайті? Мені здається, що десь в половинку так менший. 320 грам. А ну, Люська, що там? Ну, тут теж є, да? 320. Є?
338.
Хорошо. Зачет сдан. Так, ну давайте попробуємо, що воно таке. Всередині у нас авокадо, креветка, зверху червона рибка, тунець, якийсь, ну такий підсохший трошки. Мені не подобається, як він виглядає. І все це залито, мабуть, знову ж таки, ось цим от гостреньким соусом. Куштуємо. Люся, у тебе вийде зняти от тунець, що він підсохший? От получиться, да, зняти?
Угу.
От подивіться, от він от на кожному шматочку він підсохший зверху. Виглядає не апетитно, якийсь сухий такий. Чепуха. Ну, це взагалі. Якби, хоч і на сайті шар риби наче як більший був, але все одно цього шару риби вистачає, щоб був насичений рибний смак. Єдиний плюс цьому ролу, що типа за рахунок поєднання тунця і червоної рибки реально насичений рибний смак. От насичений рибний смак. Але загалом, ну я не зрозумів, чесно. Ну я не зрозумів. Ну, червона риба, да й цей гострий соус. Ну, просто, в принципі, Короче, хрен не знаю. Я не знаю, на що сказати. Мені просто от, ну, на ці гроші, як на мене, це трошки не то пальто, блін. Мені хотілося, знаєте, чогось таке вау, вау. Ну, я типа замовляв самі такі, як на мене, цікаві роли, а поки що саме цікаве мені був веганський. Дивна ситуація, але, друзі, переходимо до найдорожчого рола. Це найдорожчий рол вообще в цій доставці. 610 гривень він коштує. І це у нас рол Гармонія. Ось так от виглядає рол Гармонія. Має важити 320 грам і коштує, я вже сказав, 610 гривень. А ну, Люська, що там воно показує?
Скільки, скільки?
610 гривень. А ну-ка. Що показує?
312. Скільки має важити?
312? 320 має важити.
312.
312, ну це капздець. Мінус ще коробка, коротше, 20 грам обважили, 600 гривень коштувало. Тобто, блін, так-то гривень 15-20 в карман собі поклали. Так, друзі, ось так от це виглядає. Всередині червона рибка, авокадо, сир вершковий. Зверху це гребінець, скоріш за все, да? Потім трошки мазнули червоною ікрою і якийсь перчик, я не знаю, що це халапеньо чи що воно таке. А, і всередині ще ікра, оця чорна тобіко чи масаго.
Не дуже багато.
Треба доставати його. Куштуємо, друзі. Ну, це цікаво було. Оце було цікаво. Друзі, але якщо ви гостре не любите, це рол не для вас. Оцей перчик, він реально гострий, або його треба прибирати, але без нього буде вже не так цікаво, реально. Бо сам перчик, він гостренький і плюс має якийсь цитрусовий смак. Оце мені сподобалось. <clears throat> Оце дійсно от преміальний рол, от реально, по смаку. Тому що тут прям був невеличкий вибух смаку у мене в роті. Дуже цікаве поєднання, і цей гребінець, і цей перчик. Ну, коротше, отут от прям рецепт постарались, реально, мені сподобалось. Навіть, ну, може, трошки би в соєвий я його макнув би, щоб трошки рідкіший був і солоніший, але загалом оце реально цікавий був рол. Чи коштує він 610 гривень? Ну, я думаю, да. Я думаю, да. Ну, я ніде такого не бачив, тому, знаєте, коли ти ніде такого не бачив, можна і заплатити. І наостанок, друзі, гунканчики з креветкою коштують 60 гривень, ось три штучки, одна штучка 60 гривень. А з рибкою червоною 65 гривень одна штучка і мають важити по 35 грам. Давайте зважимо по черзі. Так. Давайте зважимо по черзі. Так, 35 грам має важити. Є?
35 рівно.
35 рівно, а з рибкою? Та й тут, мабуть, є, да?
36.
36, все. Гунканчики. Давайте попробуємо швиденько гунканчики, да й будемо закінчувати, бо у нас там вже дитина вилазить із ванни. Куштуємо з рибкою.
У нього там води немає, якщо що.
Угу. Це хороший гункан. Угу.
Ну і ціна наче нормальна.
Класний соус. Да. Це дуже класна ціна, насправді, за гункани по київським меркам. Зараз креветку ще. Ноль претензій, тільки треба макати соєвий, бо рис суховатий, але, ну, це так, я вже придираюсь, реально гункани класні за ці бабки, це вообще топчик. Тобто в Sushi Icons гункани реально можна брати прям пачками, бо вони зараз везде там вже і по 100 гривень. Друзі, ну не знаю, змішані відчуття у мене щодо Sushi Icons, змішані відчуття. Щось мені понравилось прям дуже, щось геть не сподобалось, щось, ну, я просто не розумію, ну, от, типа, Філадельфію я не зрозумів за 510 гривень вообще. Моя оцінка Sushi Icons. Їжі трошки ж більше, да, ніж в Ніндзі ми отримали.
Угу.
Але ж ми не відштовхуємося від ціни. Угу. Добре, якщо ми не відштовхуємося від ціни, ніндзя я поставив 8, да? Sushi Icons поставлю 6,5 із 10. Друзі, це непогано, це смачно. Але я їв роли і набагато смачніше. От щось мені прям дуже сподобалося, щось так, тому 6,5 з 10. Пишіть в коментарі, в якій доставці мені замовити суші в наступному відео, зробити для вас дегустацію, зваження і всі діла. Всім дякую за перегляд, гарного дня!